Добрий день усім, дорогі мої українці! Запрошую вас на мій канал. Сьогодні я хочу передати привіт Алла, Алла з Франції. Алла — це, напевне, не Алла, одна тільки буква Л, і її аккаунт продовжується трошки довший. Вона живе в Франції. Алла, <laughs> я тобі передаю великий привіт. Вона у мене номер один. Вона мені такі гарні коменти пише, коментарі. Мені так приємно читати. Така розумна жінка, поділилася своєю історією. Вона мене розуміє, бо вона так само в Францію приїхала вже в пенсійному віці і живе дуже щасливо на старість. Вона гарно, щасливо живе. І вона нічого не втратила. Вона нічого не втратила, жіночки. І дякую тобі, <laughs> що ти мені так гарно пишеш. Дуже дякую тобі. І так само мені написала одна із Швейцарії. Мені написала Ольга Бацман. Я як прочитала Ольга Бацман зі Швейцарії, я подумала, що це жінка Дмитра Гордона. Я не знаю, чи це жінка, чи дівчина, чи дочка його. І мені дуже-дуже приємно. <laughs> Написала мені, що вона мені зробила комплімент. І мені це дуже-дуже приємно. Я в Швейцарії була багато, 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 багато раз була. Ми тут, нас тут в Швейцарії не є проблема поїхати, бо ми межуємо зі Швейцарією. Отут трошки на північ і починається Швейцарія. Я в Швейцарії була багато раз. Перший раз, як я приїхала, я прямо була вау! <laughs> Вау! Я навіть думала приїжджати в Швейцарію. У мене такі були такі моменти деякі. Я думаю, ну, квартиру я тут купила і думаю, буду здавати квартиру, цю лишу квартиру, поїду в Швейцарію, там ж така краса, там ж так все великі гроші дають. Але я Швейцарію добре знаю, дорогесенькі мої, я добре знаю, яке життя у Швейцарії, і я би не могла там прижитися. Я дуже-дуже застара, щоб прижитися в Швейцарії. Хто попробував багато років італійське життя, в Швейцарії не приживеться. В Швейцарії дуже добре жити, хто приїхав на початку. Як я би так на початку приїхала, якби мені там було 30 років, 35, і саме найперше, якщо би я не приїхала перше в Італію, в Італію я не приїхала, якби я з України зразу поїхала в Швейцарію, ось це для мене була би дуже-дуже, я би гарно вписалася. А зараз я не можу, я не могла би вписатися в Швейцарію, тому що, так як я говорю, хто попробував італійське життя, ось так тут, особливо в центральній, море тут близько є в мене, в центральній Італії, хто живе на півночі, так само добре живеться. Просто хто, може, не був у Швейцарії ніколи, він би поїхав. Я би не поїхала, тому що Швейцарія — це дуже-дуже добре. Ну, це така, розумієте, золота клітка. Золота клітка Швейцарія.
І я би не могла дотримуватися тих вимог, які вони вимагають. Вони дуже-дуже дуже-дуже строгі, там дуже-дуже сильний порядок. Я порядок люблю, так само, як німці, як швейцарці, як австрійці. Я дуже сильно порядок люблю, але я люблю ще так само отаку легкість, таку італійську легкість, таку легкість, де всі сміються, де всі помаленьку все роблять, яке в кафе гарно поїсти. Я про Швейцарію можу дуже багато розказувати, бо я знаю, як там живеться, і я не тільки була, але я знаю, як там живеться. Я знаю, я там інтерв'ю багатьох брала, молодих дівчат, які живуть багато років, і сказали, що вони би вийшли заміж, але тільки за швейцарця, але який має коріння італійське. Це дуже добре такого знайти. Це саме найкращий був би варіант, якщо познайомитися у Швейцарії, якщо він має італійське коріння. Це означає, мама, тато в нього італійці, а він тут з маленьких років чи вже трошки старших років він живе в Швейцарії. Тоді в нього таке щось трошки є італійське, таке легеньке, таке по-італійськи, і отака швейцарський цей характер, який такий трошки не всі змогли би перенести, особливо у старшому віці, дорогесенькі мої. Але оці наші всі біженці, які поїхали з України і попали в Швейцарію, це дуже добре, це номер один, це набагато краще, ніж в Італію. Хто мене слухає, їдьте ще, їдьте, їдьте всі туди, в Швейцарію, переїжджайте, якщо ви молоденькі. Отут в мене одна знайома теж їде в Швейцарію, вона тут приїхала, мала, знаю, 26 років, її хлопцеві ще тоді було теж десь 27-28, вони тут в Італії народили двоє дітей, купили квартиру, і вони збираються їхати в Швейцарію, переїжджати. І я вам говорю, в Швейцарії це саме найкраще. Хто молоденький, хто їде, хто привикне до такої дисципліни. Там, вибачте, там прямо просто рай, там красота і рай. Я як приїхала, я була всюди в Швейцарії. Я була, наприклад, і в південній Швейцарії, де говорять по-італійськи, і так само багато об'їздила Берн, Тун, Зуріго, об'їздила я там. І, ну, як я приїхала перший раз отут, у ту початкову частину, яка прилягає до Італії, я там прямо вау, ми тоді з сином моїм їздили з моєю невісткою і з моїм тим компанією, що ми зараз, з яким я зараз живу, ми туди як перший раз приїхали, В Люгано. В Люгано ми як приїхали, то я прямо не чекала. Там так елеганти, там такі лавочки, всі червоні лавочки. Всюди по Швейцарі червоні гарні дерев'яні лавочки, всі одинакові. Я так думаю, ну чому так от нас тут в Італії не зробити всюди одинакові, або на Україні зробити по цілій Україні всі одинакові червоні лавочки. Ви розумієте, який це дизайн? Треба копіювати. От українці їздять по заграницях, і треба щось таке от привозити з заграниці, щоб копіювати. І там дуже-дуже гарно, дуже красиво і дуже зарплати великі. І дуже треба багато працювати, і там ви ніколи-ніколи квартиру не купите. Це я вам так от зразу говорю, бо я 100% знаю. Ви там ніколи квартиру не купите. Ви там будете жити завжди в афіту. Але вам буде вистачати, навіть якщо ваш чоловік буде сам один працювати, і ви будете вдома, жінка не працює або жінка з дитиною, ви абсолютно нормально проживете за цю зарплату тільки вашого чоловіка. Наприклад, ви собі винаймаєте квартиру, ось таку нормальну, і у вас народжується дитина. Наприклад, ви винаймаєте 80 метрів квадратних, і у вас народжується дитина. Пізніше, як у вас народжується друга дитина, оця квартира 80 метрів квадратних, вона вже вам не підходить, і ви повинні по закону її залишити і винаймати більшу квартиру, де 4 чоловіка може поміститися. Це такий закон. І ви тут від закону не відійдете, тому що у вас вже до народження вже бачать, де ви вагітна, ви ходите на всякі контролі, ви лежите в лікарні, вам треба родити, і ви вже швейцарські оці всі, що керують, вони вже знають, що вам треба поміняти квартиру, тому що вони знають, що у вас народжується четверта дитина, і ви в такій маленькій квартирці не можете жити. Дотепер ви собі могли дозволити, тепер ви не можете, бо кожна дитина має мати свою кімнату. І там дуже-дуже багато-багато законів є в Швейцарії. <laughs> Там вночі, як ви їдете, на дорозі ні одної живої душі немає, ні одної машини нема. Але там як написано, що ви повинні їхати 40 метрів за годину, 40 кілометрів за годину, ви так повинні їхати. І будьте впевнені, що ви заплатите штраф, як ви поїдете 45 кілометрів за годину. Вам прийде штраф, будьте впевнені. Там дуже-дуже багато таких нюансів, що чим більше я розумію, я би не могла там прямо жити. Я би там не могла жити. Тому що я от привикла до такого легкого життя і до клімату. Я особливо <laughs> привикла до італійського клімату. Тут такий клімат, взуття завжди чисте.
Сонце завжди світить. Я не могла подумати, як тут в Італії, як тут може бути так, наприклад, от попадає дощ, і вже сонце зразу, і вже зразу сонце. На Україні це зовсім інакше. На Україні, наприклад, перед дощем 3 дні хмурно, пізніше 3 дні падає дощ, і пізніше ще 2 дні, наприклад, ще 2 дні хмарно, ось так хмарно, дорогесенькі мої. Я отак не дуже гарно говорю по-українськи, бо я отут багато років вже живу і дуже погано спілкуюся. У мене нема в хаті маленьких дітей, у мене нема українського чоловіка, у мене нема українського телевізора тут включено. Я от дещо по Ютубі зараз останнім часом дивлюся, але я довго не дивилася українське телебачення. Не дивилася. Ну, тепер є Ютуб, тепер, звичайно, я дивлюся, слідкую за Львовом. І я отут завжди говорю кафе, кафе, кафе. І кафе, у нас тут кафе. Тому що я колись на Україні, я не знаю, чи я ходила в якийсь бар, якесь морозиво ми ходили їсти, ма не було так, як зараз. Зараз дуже-дуже-дуже гарні ресторани, дуже це все шик. В Італії це не шик, і в Італії це не прийнято. І мені навіть через це подобається, що в Італії це все не шик. Ти нормально йдеш, абсолютно, ти нормаліст, <laughs> нормально. Тут ти в ресторан заходиш нормально, ніхто на тебе уваги не звертає, бо тут завжди взуття, завжди в тебе менш більш нове, куртка менш більш нова, все в тебе нове. Тут не сходжується так, як на Україні, рік і два, і ти вже мусиш викидати. Тут таке взуття, що ти маєш вже 10 років, воно ще в тебе гарне, і ти просто вже встидаєшся і не хочеш, воно тобі вже надоїло, але воно ще, воно ніколи не відклеїться, воно завжди гарне, воно завжди якісне. І ось так, ми тут в ресторан, де я живу, ми ніколи не ходимо, тому що ми набагато краще їмо вдома. Ми його навіть і не любимо. Ну, на якусь піцу можна піти, на піцу можна піти, десь так в барі посидіти, а ось так, то ні. Ми в основному ходимо, як ми кудись їдемо, тоді ми ходимо. Ми любимо щось нове попробувати, походити. А ось так ні. І я гроші люблю, я гроші люблю складати, тому що я думаю про мою старість. Я ніколи не розраховую на мого сина, на мого компанію, на мого теперішнього сожителя. Так брудно говорити, так негарно говорити сожителя. Компанію. Я не знаю, як на Україні говориться, якщо ви, наприклад, не замужем. Я ніколи не хочу бути замужем. Для чого мені замуж? Для чого мені замуж? Мене отут нервують наші, як питаються, Анна, ти вже вийшла заміж, ти вже вийшла заміж. Для чого? Для чого? Я боюся назавжди. Тут в Італії, наприклад, бояться назавжди, отаке слово per sempre, paura per sempre. Я боюся per sempre. Я не знаю, чи це буде на. Я боюся. Ми живемо, сьогодні у нас добре, ми живемо. Зранку у нас добре, ми живемо. Але це треба мати менталітет такий дуже-дуже особливий, такий, як я. Дорогесенькі мої. Тут я, от бачите, я вже купила, не тепер купила, я зекономила, як отакі малесенькі бомбочки. Я їх купила 30% знижка, але я купила минулого року, як вже закінчилися всі свята. Минулого року я їх такі купила, вони мені підійшли по кольору. Бачите, ось такі по кольору. І вони коштували 7 євро, і відняти 30%, порахуйте ви, 2,10 відняти. Я приблизно 5 євро, 4 з чимось я за них заплатила. Я по математиці дуже добре була, я в школі вчилася дуже добре. Я була відмінниця, не була відмінниця, я четвірку мала одну. Ну, я була з п'ятьох тих, що вчилися саме найкраще. Ну, я закінчила на відмінно, та якби, але я не була в школі саме найсильніша, абсолютно, <laughs> абсолютно, абсолютно. Багато було туманів. І я може, ходила, ну, не знаю, у нас було 24 чоловіки, я входила, наприклад, там в п'ятірку, у саме остання, п'ята по номеру, яка я вчилася добре. Я могла набагато краще вчитися, набагато краще. Я тепер жалію, але тут були такі роки. Якби мені дати зараз розум ось такий, який я зараз маю, я би зараз вчилася. От просто, просто я би зараз вчилася, і я би зараз здобула освіту. Я вам пізніше розкажу, ще яка в мене освіта є і де я вчилася, яка в мене освіта. На цьому я закінчую, дорогесенькі мої. Ялинка є, ялинку я вам покажу обов'язково. Сьогодні ми будемо зачіпляти на вулиці, от такий в мене є така гілка, велика гілка така з ялинки, і та гілка вся в світлі. То буде так, і одне вікно велике 3 метри, друге вікно велике 3 метри, і отут, де в мене балкон є, там довго 5 метрів, ми тих 3 метри, 3 метри ми їх зв'язали, і світла багато. І це трохи complicato, але тут вже от все стоїть. Зараз мій compagno прийде з роботи, і ми будемо обов'язково сьогодні зачіпляти, бо вже люди включили, у нас в Італії це дуже пізно. Це вже на початку, ми є тут вже на початку, яке сьогодні число? Я не знаю, вже п'яте, шосте, п'яте, шосте, сьоме. І нам треба вже зачіпляти і засвічувати світло на вулиці. Я вам це все покажу, який в мене дизайн в хаті, який в мене ялинка і це все решта. Скорої зустрічі. Дякую, що підписалися, дякую, що мене послухали. І здоров'я всім, і мирного неба над Україною. До зустрічі, дорогенькі мої.